Доброго ранку всім на землі, гарного настрою зранку і до зорі. Добрий день, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Наталочка. Вона хоче, щоб ви їй допомогли підготуватися до школи та навчили її усьому тому, що ви знаєте. Допоможемо Наталочці. Діти, подивіться уважно на абетку та скажіть Наталочці, які ви букви вже вивчили. Знайдіть їх. Давайте разом ми їх прочитаємо. А, О, У. Зверніть увагу, що вони надруковані червоним кольором. Це голосні чи приголосні? Чому ви так вважаєте? Так, А, У, О – це голосні звуки. Ми їх можемо дуже довго проспівати, протягнути, і нам нічого не заважає. Ні язичок, ні губи, ні зуби. І в схемах слів ці голосні звуки позначаються червоним кружечком. А зараз давайте разом з Наталочкою прочитаємо вивчені букви. Спочатку ми прочитаємо в рядочках зліва направо. Починаємо з букви У. У, А, О. Другий рядочок А, О, У. Третій рядочок О, У, А. А зараз ми почитаємо у стовпчиках зверху донизу. Перший стовпчик У, А, О. Другий стовпчик А, О, У. Третій стовпчик О, У, А. А зараз ми будемо вчити Наталочку складати речення за схемою. Подивіться уважно на картинку. Перше речення. В лісі росте ялинка. Скільки слів в цьому реченні? Яке перше слово? В. Яке друге? Лісі. Яке третє?
Росте. Яке четверте слово? Ялинка. Оскільки ви, діти, ще не вивчили всі букви і не можете прочитати речення, нам тут допомагає схема. Слова або намальовані, або написані рисочкою. В кінці речення стоїть крапка. А зараз самостійно складіть речення про ялинку та шишку. Яке перше слово в цьому реченні? Яке друге слово в цьому реченні? А яке третє слово? Яке четверте слово в цьому реченні? Який знак стоїть в кінці речення? Діти, ви сьогодні молодці. Наталочка вам дякує та каже до нових зустрічей!